Сьогодні вночі і вчора вночі приморозки були. То зараз відкриємо волокно і глянемо, як воно тут і що. А там менше. Так, ну бачимо, що хорошого мало. Ось поприхвачувало там, де, наверное, волокно соприкасалося з картоплею. Ось, мабуть, є і вчорашні, те, що примерзло, бо вже сухеньке на картопельці, да, ось. Аж шелестить, так то значить вчора трішки була вона примерша.
Ось ще росте.
Ну, от такий вам бізнес у селі. На молодій продукції. Щось останні роки стабільно кожен рік заморозки. В квітні, в травні. Ну, цією ночі було в три, три градуси морозу у пів первого. І до самого ранку. Це вже не приморозок, а це вже самий настоящий мороз. Ну, із-за того і волокно й не витримало. Волокно призначене для, для короткочасних приморозків утрішніх. Там, коли сонце підіймається, там градус два-три морозу на, на годину, на дві увалить приморозок і все. А якщо з дванадцяти чи з одинадцяти ночі до шести утра мороз, дик яке там волокно. Ну і то, аби волокна не було, то, я думаю, картошці б повністю було, був би гапель. А так тільки верхні листочки попримерзали. Вона відійде, але вже е, травневої коп- копки, я думаю, не буде. Будемо десь у червні копати, мабуть, у десятих числах. Ну, такий бізнес.